Всім привіт! Сьогодні розповідаю, як в домашніх умовах приготувати ось такі прекрасні сосиски. В них зовсім немає консервантів і ви завжди будете знати, з чого вони складаються. Для приготування вам потрібно двісті грам курячого філе та двісті грам м'яса із курячого бедра. Його потрібно буде досить дрібно перемолоти, але перед цим додайте спочатку сіль, потім потрібно додати зубчик або пів зубчика часника, а також спеції, які саме я напишу в описі. Після цього вам потрібно буде додати крохмаль, кукурузний або ж картопляний, але все ж таки я рекомендую кукурузний. Він необхідний для того, щоб зберегти вологу всередині сосиски. Відправте м'ясо у блендер та змеліть до максимальної однорідності. Під час цього будете додавати воду. Якщо у вас немає блендера, можете перепустити м'ясо через м'ясорубку два, а краще три рази. Ось такий результат ви маєте отримати, воно максимально однорідне. Для зручності я перемістила все в кондитерський мішок. Якщо ви не маєте кондитерського мішка, можете цей крок пропустити та викладати все ложкою. Викладайте на заздалегідь підготовлену харчову плівку. На дану хвилину виглядає все ніби як одна велика сосиска, але далі я покажу, що і як потрібно зробити. Все м'ясо відсаджено, тепер потрібно забрати зайву плівку. Ось так. Вона знадобиться для наступних сосисок. І ось так загортаєте. Після цього обов'язково придавлюєте харчову плівку біля самої сосиски, для того, щоб там не утворилися пустоти. Після цього одним рухом ось так раз і згорнули. Ще раз прокатайте, щоб все було щільно. Потім зав'яжіть сосиску з обох боків на вузлики. Після цього умовно розділіть сосиску на три рівні частини. А для того, щоб їх розділити, вам потрібно буде взяти звичайну нитку для шиття. Складіть її удвоє та заведіть під сосиску. Після цього вам потрібно буде зав'язати нитку у тому місці, де ви це для себе відмітили. Ось так. Для надійності ви можете зробити навіть два вузлики.
Далі місце, де потрібно зав'язати нитку, ви вже не відмічаєте, а просто заводите нитку під сосиску та зав'язуєте її рівно посередині. Ось так. Не забувайте зв'язувати міцно, щоб дві сосиски випадково не перетворилися в одну суцільну. Такий спосіб формувати відразу дві, три, а то й більше сосисок набагато легший, чим якщо б вам довелося формувати кожну сосиску окремо. Для приготування сосисок ви можете взяти не лише куряче м'ясо, також можна використати свинину або ж телятину. Або ж, як варіант, можете взяти свинину разом з телятиною та зробити такий ніби як мікс. За потреби можна фарш підтягнути до центру сосиски. Так фарш рівномірно розподілиться, а сосиска стане більш щільною. І якщо ви мололи м'ясо в м'ясорубці, вам потрібно буде обов'язково його трішки відбити, приблизно п'ятнадцять-двадцять разів. Відбивайте м'ясо на столі або ж у мисці, в якій він знаходився. В ідеалі краще фарш підготувати заздалегідь, так м'ясо та спеції добре об'єднаються із фаршем. Якщо робити сосиски звичайної товщини, не тонші і не товщі, чим ви купуєте в магазині, у вас має вийти до одинадцяти штук. Сосиски виходять досить смачненькими, але на смак вони відрізняються від магазинних. Ви можете коригувати їх смак, підібравши ті спеції, які вам найбільше смакують. І найголовніше, ви завжди будете знати, з чого вони складаються. Обов'язково підпишіться, щоб не втратити цей чудовий рецепт. Буду дуже вдячна за лайки. Такі сосиски можна давати будь-кому – дорослим, дітям та людям похилого віку. Вони смачні та нешкідливі. Вже сформовані сосиски відварюються ось таким способом. Відправляєте їх в каструлю, в якій щойно закипіла вода. Ось так. Слідкуйте, щоб сосиски були повністю занурені у воду.
Після цього їх потрібно ще трішки проварити. Накрийте каструлю кришкою та відправте на саму маленьку конфорку і варіть на самому мінімальному вогні. Проварювати потрібно приблизно три-п'ять хвилин, не більше. Як бачите, вони досить легко вивільняються із плівки. З одного боку відрізали край, з іншого виштовхнули сосиску на тарілку. За бажанням їх можна трішки підсмажити, так навіть смачніше. Вони можуть сподобатись навіть тим, хто до цього не любив сосиски. Обов'язково спробуйте приготувати. Дякую за перегляд!